Все, ми починаємо записування, і ми маємо розібрати, з чого у нас складається якесь окреме віконечко у графічному режимі. Значить, ну, візьмемо якесь зразкове вікно. Зразкове не в тому сенсі, що воно досконале, а в тому, що воно буде для нас слугувати зразком. Отже, у вікні є заголовок. Бачите, тут стрілочка буде показувати на ту область, яка є заголовком. Так? І в тому заголовку щось буде писати. Тобто дуже добре, якщо би заголовок пояснював, що це вікно може робити і для чого воно взагалі потрібно. Всередині заголовка, в заголовку можуть бути кнопки управління. Бачите, тут є ще така червона кнопочка, да, наприклад, закривання програми. Ну, цих кнопочок може бути і більше, може бути кнопочка згортання, розширення на весь екран і так далі. Ну, це в цьому вікні, наприклад, тільки кнопочка закриття. Треба одразу сказати, що розташування таких кнопок, воно залежить від операційної системи. Розташування залежить від операційної системи. Ну, ось кнопка закриття, бачите, да, ось тут вона вказана конкретно. Можуть бути деякі вікна, які назви не мають, скажімо так, не мають заголовка. Іноді, скажімо так, цей заголовок може бути не позначений. Ну, тобто назва – це, іншими словами, скажімо так, заголовок. Ну і функції вікна, вони будуть залежати від набору віджетів, які там для нього надані, які там, скажімо так, до нього додані. Деякі можуть бути активні, наприклад, вони можуть отримувати кліки від користувача, так, на них можна натискати. На деякі, можливо, скажімо так, на деякі, можливо, ні.
Ну, наприклад, на те, що не можна клікати, на те, що не можна натискати, це є піктограма. Піктограма – це такий певний маленький спрощений малюнок, який дозволятиме користувачеві ну, краще або швидше, точніше не краще, а швидше зорієнтуватися про призначення цього вікна. Ну, тобто, якщо ми бачимо якийсь там знак оклику на жовтому тлі, у нас зразу такі виникають асоціації, що це якесь там повідомлення, на яке треба звернути увагу. Так? Але на цю піктограмку ми клікати не можемо, ми тільки можемо на неї подивитися. Далі може бути якийсь фрагмент тексту всередині вікна. Тобто ось цей текст, та, він пояснює призначення, для чого це вікно. Да? Тобто він вже пояснює якраз точніше, краще, детальніше пояснює текстом, і там можуть, скажімо так, міститися питання про подальші дії. Значить, ну, конкретно це вікно, воно просто там задає питання і пропонує користувачеві відповісти там yes або no, так або ні. Ну, загалом, скажімо так, кнопочок може і більше бути. Значить, ну, дивіться, перша кнопочка Yes або так. Значить, ну, ми тут назвемо її так, щоб було точно, назвемо Yes, бо тут написано Yes. Отже, значить, у нас, бачите, є дві кнопки. Але от придивіться, значить, на ось ці дві кнопки, яка між ними є різниця?
Yes – это кнопка по умолчанию. Если нажать Enter, значит, сработает Yes. Но это второстепенная кнопка. То есть если нажать табуляцию, то перейдет оно на No, и тогда при нажатии Enter или клавишей оно тогда сделает эту операцию.
Ну, все правильно, окрім того, що No є другорядною, ну, насправді не можна сказати, що кнопка No є другорядною. Скоріше, правильніше сказати так, що в даний момент Yes активна, і при натисненні пробіла, Enter або клавіші мишки буде виконана якась дія, яка запрограмована для Yes. І, як ви бачите, ця кнопочка, вона певним чином виділена, там така пунктирна лінія навколо, і ще таким синеньким блакитним наведена. Да? Тобто є, ну, це не обов'язково, що всі активні кнопочки будуть виділятися так, але так чи інакше, активну кнопку треба якимось чином виділяти. Виділяти кольором, виділяти там формою, скажімо так, якимось чином виділяти, щоб вона відрізнялася від усіх інших кнопок. Знову ж таки, за допомогою Tab або за допомогою мишки ми можемо переходити на інші кнопки, і тоді вони у нас стають активними або вибраними і тому подібне. Ну, але це вікно спроєктовано так, що при його появі за замовченням у нас, скажімо так, активною є саме, вибраною є саме ця клавіша, клавіша Yes.
Як вибирати, яка кнопка має бути активною при появі вікна, яка, скажімо так, має бути вибрана? Це треба робити на основі досвіду. Тобто, якщо ви передбачаєте, що частіше всього користувач буде натискати Yes, то йому треба допомагати і зразу, скажімо так, підводити фокус, скажімо так, підводити фокус уваги саме під ту кнопку, яка буде частіше натискатися в такій ситуації. Ну, але, звичайно, треба давати йому і вибір щось інше натискати. Знову ж таки, для того, щоб змінювати фокус, можна використовувати табуляцію або можна використовувати клавішу, використовувати мишку. Тобто є у нас і друга кнопка. Але тепер зверніть увагу, що деякі букви, в даному випадку це перші букви, але так не завжди можуть бути підкреслені і інші букви. Деякі букви є підкреслені. І це свого роду такі ярлики, тобто натискання ось цих клавіш, які там підкреслені, воно буде мати такий же ефект, як натискання однієї з цих кнопок мишкою. Тобто, при бажанні можна використовувати ті можливості, які колись були в термінальному режимі, в термінальному програмуванні. Тобто використання клавіш Y, N або якісь інші, які там запрограмовані. І це підказка, що можна, скажімо так, з клавіатури теж управляти цим віджитом. Тепер давайте, ну, це ми розглянули зараз такі основні елементи вікна. Бачите, тут є їх кілька елементів. І давайте, скажімо так, трошечки так підсумуємо і задумаємося, що це все нам дає. Тобто ми рухаємо курсором, ну, користувач, будемо так казати, рухає курсором, і нам треба постійно знати, ну, в якому стані перебуває це вікно, да, де натиснено, де не натиснено, які координати курсора. Тобто, якщо б ми застосовували традиційний підхід, нам треба було визначати переміщення курсора, його координату, визначати стан вікна, ну і контролювати поведінку віджитів. Так? Загалом, якщо б ми рухалися таким чином, да, тобто таким, можна сказати, механістичним чином, у нас код досить сильно би розростався, ну і це певним чином утруднювало би кодування.
Але можна сказати так, що віджети, вони досить сильно можуть впливати на інші об'єкти, на інші віджети. Ну, є такий психологічний термін, називається екстраверсія. Тобто екстраверсія – це схильність впливати на інших і схильність спілкуватися з іншим. Так? Ну, в даному випадку віджети можуть залучати до справи інші віджети, і хтось, наприклад, втрачає фокус, хтось цей фокус перехоплює, отримує. І, скажімо так, робота програміста буде полягати в тому, щоб керувати не якимось окремим віджетом, а їх набором. Значить, ну і давайте, значить, зараз подивимося поближче вже до коду, подивимося, задумаємося, як це може відбуватися. Ну, такий спрощений поки що випадок, який стосується ось цього віконечка, яке у нас там є зверху. Да, бачите, тобто є якісь дві кнопочки Yes, No, і як би ми, скажімо так, як би ми хотіли їх запрограмувати. Значить, це, що тут у вас виділено жирним, це ще не Python, але це щось вже таке дуже подібне, і ми його будемо називати псевдокод.
Ну, скажем, как алгоритм.
Алгоритм, можна сказати, да, алгоритм записаний у вигляді псевдокоду. Тобто, поки якась певна умова істина, я тут, може, навіть так поставлю, щоб було ближче до Python, поставлю тут такі підкреслення, хоча це не обов'язково, це якийсь певний такий спрощений алгоритм. Значить, поки якась є умова і вона істина, ми будемо чекати на дію користувача. Ну, тобто, от у нас є віконечко, да, у нас є якась кнопочка, будемо казати, вибрана, так, і ми чекаємо на дію користувача. Що користувач зробить? Чи він натиснеть табуляцію, чи він натиснеть Enter, чи пробіл, чи No, чи букву N, чи букву Y, чи він мишкою буде водити, чи він буде мишкою клацати і так далі. Тобто ми будемо чекати на
Чи просто даже закриє цей, наприклад, віджит. Він же може.
закривання, да, може закрити, да. Може взагалі вийти за рамки вікна і щось там інше запускати і так далі. Тобто ми будемо чекати на дію користувача. Це якби перша якась така, ну, дія, да, дія очікування. Очікування теж може бути дією.
Далі, якщо користувач натиснув кнопку "так", ну, мається на увазі мишкою, да, якщо натиснув кнопку "так", значить, ми тоді будемо щось робити. Да? Щось треба зробити. Якщо так, значить, щось треба зробити. Якщо він натиснув "ні", треба зробити щось інше. Це такий, скажімо так, дуже спрощений псевдокод, тому що от якщо згадати все, що я назвав перед цим, да, що у нас може бути не тільки мишкою натиснено, мишка може натиснути не тільки Yes, No, може натиснути хрестик, може запустити щось за межами вікна, може клавіатурою щось натиснути. Да? Тому, по суті, цей псевдокод, він охоплює тільки якусь маленьку частину усіх подій, які можуть відбутися. Да? Тому для того, щоб передбачити всі можливі випадки, ну, цей код, його ще треба суттєво доопрацьовувати і розвивати. Ну і ми, значить, потрошечки, потрошечки будемо це робити. Так от, до чого я вас хочу підвести? Значить, я вас хочу підвести до такого поняття, як парадигма. Значить, парадигма, іншими словами, можна сказати, як підхід або таке якесь певне бачення, да? Набір способів, да? Тобто таке от трошечки гучне, да, можливо, слово парадигма. Ну, от і в програмуванні взагалі-то є багато різних парадигм. Є об'єктоорієнтована парадигма, є там процедурна парадигма. Ну і от я вас хочу ознайомити з такою парадигмою на основі подій. Тобто ми поговорили про те, які можуть відбуватися події, і в програмуванні з графічним інтерфейсом використовується парадигма на основі подій. Англійською мовою це звучить як EDP, тобто Event Driven Paradigm. Да? Ну, іншими словами, це парадигма керованих подій. Тобто є якісь події, і цими подіями можна управляти. На цьому і базується програмування. Ну, програмування з таким підходом, в такій парадигмі. Іншими словами, парадигма можна ще називати філософія. От, до речі, хтось знає там це дзен Python? Хтось знає дзен Python? Ніхто не чув таке дзен Python? Ну, от, скажімо так, розробник мови програмування Python Гвідо Ван Росум, він свого часу сформулював такий набір принципів, які він рекомендує при використанні мови програмування Python. Ну і це відносять, скажімо так, до філософії програмування, до філософії Python. Ну, зокрема, Дзен Python включає в себе такі поради, як що Явне краще, ніж неявне. Скажімо так, просте краще, ніж складне, але складне краще, ніж заплутане. Да? Тому, власне, рекомендується програми на Python робити так, що якщо у вас щось відбувається, краще його описати явно. Тобто, якщо відбуваються якісь події, краще явно передбачити, ну, скажімо так, настання тієї чи іншої події. Тому що інакше, якщо вона буде опрацьовуватися неявно, тобто за допомогою там інтерпретатора або, скажімо так, на розсуд середовища, то це не зовсім не дуже добре. Тому, скажімо так, якщо якісь події мають відбуватися, краще їх передбачити і запрограмувати явно. Да? Тобто не приховано, скажімо так, а явно, да? Щоб це було явно. Тобто явне краще, ніж неявне. Ну, я думаю, що просте краще, ніж складне, з цим ніхто не буде сперечатися, так? Але, ну, скажімо так, ми всі реалісти розуміємо, що не всі програми можуть бути простими, це зрозуміло. Тому з мірою росту програм ваші програми можуть зростати, так? Але не старайтеся їх, як то кажуть, дуже сильно заплутати. Навіть якщо вони складні, хай вони мають якусь певну структуру. Ну і це, як то кажуть, є один із таких пунктів, який говорить про те, що краще вже хай буде складне, але все-таки не заплутане. Так от, значить, повертаємося до парадигми керованих подій. Значить, до ось оцих, скажімо так, до цієї парадигми треба віднести такі поняття, як виявлення, реєстрація, класифікація всіх дій користувача. І це буде здійснювати не програміст, а це буде здійснювати відповідний компонент, який називається контролером подій. Іноді ще його можуть називати менеджер подій. Ну, тобто це певна така програмка, певний програмний компонент, який буде управляти подіями. Це, скажімо так, є от частина, можна так сказати, цієї парадигми. Тобто програміст, він буде підключати, скажімо так, якийсь певний компонент, який буде називатися контролером подій, і цей контролер буде працювати над тим, щоб помічати, якщо відбулася якась подія, він буде реєструвати її в системі, ну і ця подія буде віднесена до одного чи іншого типу, і на цю подію якась має бути відповідна реакція.
Це, скажімо так, буде відбуватися автоматично, автоматизовано і для користувача, в принципі, непомітно. Ну і для програміста більшою мірою також, ну, якщо він тільки не залізе всередину, скажімо так, контролера і не буде, скажімо так, розбиратися, як він працює. Але те, що стосується контролера подій, це більше відповідальність системних програмістів. Ми ж в цьому курсі будемо зосереджуватися на прикладному програмуванні. Тобто системне програмування – це те, що стосується там операційних систем, драйверів, скажімо так, роботи з апаратними засобами, а прикладні програми – це ті, які вирішують якусь конкретну задачу. Ну, наприклад, якась комп'ютерна іграшка, так, або облік, скажімо так, в магазині, або ще щось, або якісь розрахунки і тому подібне. Тобто, скажімо так, програмісту загалом треба буде підключати цей контролер подій, а контролер подій вже буде управляти тим процесом. Єдине, що потрібно зробити програмістові, програміст в такій парадигмі, він має вказати, тобто він має повідомити контролеру подій, що має статися, скажімо так, внаслідок тої чи іншої події. Ну, наприклад, якщо натиснули мишку на кнопку, да, програміст має вказати, що якщо натиснула така кнопка, має відбутися те-то і те-то. Да? Ну, говорячи, скажімо так, більш мовою програмування, виконатися якась там функція. Так? Спрацювати якась функція. Тобто, загалом ви будете писати якісь певні функції або методи, ще, скажімо так, будемо казати, які будуть називатися обробниками подій. Тобто, настала якась подія, програміст має прописати реакцію на цю подію. І, скажімо так, програміст буде писати обробники тільки для тих подій, які він хоче обслуговувати. Для усіх інших подій буде активуватись поведінка за замовчуванням. От ми, наприклад, елемент поведінки за замовчуванням бачили, коли там у нас було вибране якесь вікно одразу після відкриття. Тобто в цього контролера подій буде вже, скажімо так, якийсь наперед визначений, скажімо так, набір методів, як поводитись в тих чи інших ситуаціях, якщо програміст їх не перевизначив, якщо програміст їх не змінив. Ну, це буде стосуватись там закриття вікон, там вікон, відкриття, їх появи на екрані, скажімо так, переміщення фокусу і тому подібне.
Ну і вам, крім того, що ці обробники подій створити у вигляді окремих функцій, вам треба буде про це повідомити контролер подій. Тобто вам в певному місці, будемо так казати, треба прописати, що якщо б така подія відбулась, то виконати таку-то функцію, яка є обробником подій. Ну, наприклад, є якась там функція do something, яка там щось робить, і нам треба, щоб ця функція спрацьовувала, коли користувач натискає якусь там кнопку. Да? А якщо б ми керувалися класичною парадигмою, нам треба було виявити клацання мишки, перевірити, чи це клацання сталося саме над цією кнопкою. Потім кнопку треба було, скажімо так, перемалювати, змінити, для того, щоб показати, що дійсно кнопочка натиснута, да, щоб дати сигнал користувачу, що кнопочка натиснута, і аж потім викликати функцію. Значить, трошечки інакше це виглядає в парадигмі, де відбувається керування подіями. Тобто настання події виявляє контролер. Він виявляє ті кліки самостійно. Він також виявляє самостійно, де саме відбувся клік, тобто що було ціллю того клацання. Чи натиснута якась кнопка, чи це просто був якийсь клік. І він викликає бажану функцію, ну але яку саме функцію викликати, вказує програміст. Тобто він цю функцію викликає, але вона має бути до того прописана програмістом, сама функція має бути написана і має бути прописано, що саме ця функція на основі цієї події викликається. Тобто виклик тої функції, виклик обробника подій здійснює контролер. Ну і ці дії, вони відбуваються, скажімо так, за лаштунками. Отже, нам ще треба трошечки детальніше розібрати події. Значить, події. Є низка подій, які контролер має розпізнавати, тобто виявляти, і він має їх обслуговувати. Значить, ну, які це можуть бути події? Значить, це може бути як натискання мишки, кнопки мишки, так і відпускання. Це може бути відпускання і натискання, причому там з різною швидкістю, подвійне натискання, одинарне потискання, переміщення курсора, да, оце, що я зараз роблю, перетягування курсора. Ну, наприклад, от я витягнув, я це взяв, так, отак вибрав, да? Ну і, наприклад, кудись спробую там перетягувати, да, або перевертати. Так? Це можна віднести до перетягування.
Ну і, скажімо так, якщо це сенсорний екран, можна сюди віднести торкання екрану, можна віднести сюди відстеження проходження часу. Тобто, пам'ятаєте, у нас там в псевдокоді був такий момент чекати настання події. Да? Тобто може мірятися час, скільки пройшло часу. Можна також відстежувати зміни стану. Ну, тобто стан там активний, неактивний, ну і так далі. Да? Ось це все є події. Так, значить, і ми, по суті, дуже близько, скажімо так, наблизились до того, чим ми будемо займатися переважний час нашого курсу. Значить, для цього всього, що ми от перед цим розбирали, є окрема бібліотека. Ну, загалом кожна операційна система, там Windows, Linux, вона має власний набір послуг, який розроблений для того, щоб працювати з графічним інтерфейсом. Тому що графічний інтерфейс – це прерогатива, будемо казати, операційної системи. Більше того, так склалося історично, що така операційна система, як Linux, наприклад, вона має більше, ніж один стандарт візуального програмування. Значить, ну, такі два найбільш поширені – це GTK і Qt. Тобто ми можемо, скажімо так, хотіти створювати програми, які ну, однаково би працювали в різних операційних середовищах. Тобто, щоб вони по-однаковому виглядали, по-однаковому керувалися. Так? Ну, от такі програми називаються портативними. Тоді нам потрібен буде якийсь адаптер, да, який буде адаптувати програму до різних систем. І набір єдиних засобів, він дозволяє програмістам писати один код і не турбуватись за переносимість. Тобто переносимість буде здійснювати адаптер. І такий адаптер, він називається інструментом віджитів або бібліотекою User Experience, бібліотекою досвіду користувача. Той інструмент, який ми будемо вивчати, він називається TK. TK – це, іншими словами, toolkit, набір інструментів. Переваги його те, що він безкоштовний, досить, скажімо так, стабільний і перевірений, і він, скажімо так, має велику кількість віджитів універсальних, скажімо так, для простих і складних.